дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік розпочнеться другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року і триватиме орієнтовно до тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей навчальний рік, як і попередній, буде адаптований до поточної безпекової ситуації в Україні. У нашому місті освітній процес відповідно до рішення виконавчого комітету Марганецької міської ради проводиметься з використанням інформаційних технологій у дистанційному форматі. В цьому році очікується чимало нових ініціатив, які демонструють певний прогрес. Які ж зміни, особливості плануються в освітньому процесі? Для школярів сьомих і одинадцятих класів розроблені підручники з інтерактивними електронними додатками. Але далі планується розроблення і для інших класів. Також учні сьомих і одинадцятих класів уже із цього навчального року будуть навчатися за новими підручниками. Зокрема, буде нова версія історії України для старшокласників. Міністерство цифрової трансформації запустило пілотний проєкт «Мрія». Це державний освітній застосунок, створений для учнів, батьків та вчителів. Маємо надію, що новий навчальний рік принесе ще багато цікавих творчих наробок в освітньому та виховному процесах. Переконана, що жодні перешкоди не завадять прагненню наших учнів пізнання до нових звершень та до перемог. Віримо разом, що вже скоро ми будемо жити і працювати у країні, де панує мир. Ми сильні, ми Україна. Миру, злагоди та добра вам!